Система цивільного захисту Славути продемонструвала готовність до будь-яких викликів у разі виникнення надзвичайних ситуацій техногенно-природного характеру та терористичних проявів. Це засвідчили командно-штабні навчання, які раз у 5 років проводяться у всіх територіальних підсистемах цивільного захисту, містах та районах. У Славуті відпрацьовували легенду аварії на Хмельницькій атомній електростанції. В інших регіонах, до слова, такі навчання вчать координувати спільні дії, приміром, у разі повеней та підтоплень чи аварій на інших потенційно небезпечних об'єктах. Тут відпрацьовуються поетапно дії всіх служб, місце кожної відповідальної особи зі штабу по цивільному захисту населення. В Славуті навчались діяти, якщо аварія на ХАЕС спонукатиме до евакуації.
В разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, якщо ми беремо зараз, говоримо за атомну електростанцію, при будь-якій надзвичайній ситуації є прогноз розвитку обстановки. В залежності від того, перше, це починаючи з обмеження перебування на свіжому повітрі, і самий крайній випадок – це проведення евакуаційних заходів. В залежності від тої ситуації, яка може скластися, вводяться в дію відповідні ці плани.
Рішення про початок підготовки евакуації населення приймає керівний склад міського штабу по цивільному захисту. В місті створена постійно діюча евакуаційна комісія. У її складі працюють групи обліку евакуйованих, оповіщення та зв'язку, транспортного забезпечення, матеріального та харчового забезпечення, розміщення евакуйованого населення. Саме ці групи забезпечують організацію евакуації, яка здійснюється через збірні евакуаційні пункти. Їх у Славуті 12. Вони створені в освітніх закладах, Держлісгоспі та обласному ліцеї-інтернаті. В разі надзвичайної ситуації мешканці міста, які не мають власного транспорту, повинні прийти до такого пункту у своєму мікрорайоні. Там евакуйованих вносять до списків, забезпечують респіраторами та видають калій-йодид. Сформовані колони на чолі зі старшим та списками вирушають пішим ходом до залізничного вокзалу. Тих, хто не може самостійно пересуватись туди, доставляють автотранспортом. Залізниця забезпечує щогодинне почергове перевезення евакуйованих спочатку до проміжного пункту станції Шепетівка, де проводиться санітарний обробіток людей, а потім потяги доправляють евакуйованих до станцій Полонне та Понінка. На випадок масштабної аварії розроблений другий варіант, згідно якого вже автомобільним транспортом евакуйовані доправляються до кінцевого пункту міста Красилова. Надійним захистом в разі аварії на ХАЕС мають стати захисні споруди та протирадіаційні укриття, на облаштування яких спрямовані значні субвенційні кошти на розбудову зони спостереження.
В Славуті відмітили усі учасники командно-штабних навчань, вони в хорошому стані, адже недавно пройшли повну реконструкцію.
У нас по місту знаходиться 18 споруд, це 2 захисних споруди і 16 протирадіаційних укриттів. Всі захисні споруди приведені до використання, оцінені, проведена перевірка, всі вони оцінені як відповідають вимогам і готові до використання. Проведений капітальний ремонт, все забезпечено, всі матеріальні засоби знаходяться на місці.
В цій захисній споруді по вулиці Козацькій, 48 за потреби зможе розміститись 50 чоловік. У всіх разом близько 2,5 тисяч населення. Решта зможуть використати доступніші і простіші способи захисту.
На випадок внештатної аварії на атомній електростанції населення використовує простіші захисні споруди. Це тобто подвали, гаражі, приміщення, підвальні приміщення. І можна навіть укриватися в квартирах, просто щоб провести вологу герметизацію приміщення і закрити плотно двері вікна.
В ході командно-штабних навчань відпрацьовувались і дії окремих служб, таких як рятувальна станція, яка, до речі, збережена не у всіх містах та районах. А підсумковим етапом навчань став збір оперативної мобільної групи, які з 2014 року в системі цивільної оборони приведені до стану підвищеної готовності і до складу яких входять усі аварійні служби. Ліквідовувати умовну пожежу на котельні на вулиці Чкалова оперативно взялись рятувальники. Їм в допомогу прибули бригади інших спеціалізованих служб.
Зібрано були всі сили і засоби нашого міста. І РЕМ, і газконтора, водоканал, і ЖКО, всі, які приймають участь в ліквідації будь-яких надзвичайних ситуацій в місті. Бачили, що є взаємодія, є співпраця, всі готові, техніка вся справна, укомплектована, аварійно-виїзні бригади також повністю укомплектовані.
Збір оперативної мобільної групи – це перш за все координація дій в питаннях реагування на надзвичайну ситуацію. Такі навчальні тренування – важливий елемент злагодження, яке керівники командно-штабних навчань оцінили належно.
Сьогодні ми перевірили Славутську мобільну групу міста Славута. Вона по той термін готовності 40 хвилин, група зібралася за 22 хвилини. Тобто це нормальна оперативна готовність. Кожна служба знає свої завдання. Якраз відпрацювали цей порядок взаємодії, хто в якій черговості що має робити.
А загалом, підсумував Юрій Корева, усі завдання, які ставились перед командно-штабними навчаннями, виконані успішно. Наступні подібні за 5 років. Та це не означає, що можна спочивати на лаврах. Постійна готовність – запорука мінімалізації негативних наслідків в разі виникнення надзвичайних ситуацій. При цьому дуже хочеться сподіватись, що вони все ж нас оминуть.